Скоро в рідному місті. Будівельна лихоманка, нова більшість міської ради і перевибори Каспрука. Чорним по білому про головні події тижня. Володимир Бешлей звинуватив нардепа Максима Бурбака та міністра юстиції Павла Петренка у спробі провернути незаконну земельну оборудку на кондитерській фабриці «Буковинка».
За день воно знімається з торгів і ціна зменшується до 13,5 мільйонів. Потім заявляється 10 учасників, 9 з яких відхиляється.
Міський депутат запідозрив відомих політиків у намірі захопити 3 гектари землі в районі проспекту Незалежності під майбутнє багатоквартирне будівництво. Чи мають чинний міністр юстиції та колишній міністр інфраструктури якесь відношення до цієї справи, ми не знаємо, але здогадуємось. Адже ремонтно-будівельні підряди народний депутат у Чернівцях вирішує не вперше. Це й будівництво ринку «Добробут» на вулиці Калинівській,
Маленький бонус розміром майже 6,5 гектарів.
і переобладнання цехів заводу «Гравітон» на новий автовокзал,
Вся діяльність, яка тут здійснюється, зокрема функціонування автовокзалу, вона здійснюється з порушеннями, зокрема він влаштований самовільно.
і скандальна забудова по вулиці Суворова, що загрожує проковтнути не лише сусідні пустирі, але й територію фінансово-економічного університету.
Будинки, які будують, підійшли майже до них. І далі треба будувати.
Те, що передового фронтовика заділи за живе, засвідчила його реакція. Публікація документу про технічну невідповідність споруди по вулиці 28 червня, 42, яку пов'язують із депутатом від рідного міста Анатолієм Чесановим, однопартійцем Володимира Бешлея. Одним словом, тема доріг уже не актуальна. Поступово забувається неякісна реконструкція злітної смуги аеропорту і досі, я нагадаю, досі незавершений ремонт вулиці Богдана Хмельницького. Обмін компроматами натомість перейшов у нову квартирну площину.
Квартирный вопрос только испортил их.
Вирішувати квартирне питання – справа богоугодна, і цим займається дедалі більше політиків. Місто поділили не два клани, а багаточисельні бригади. Будівельні я маю на увазі. Свій маленький будівельний магнат є в кожній партії. Свобода, Батьківщина, Солідарність, Рідне місто, Народний фронт, Народний контроль. І всі як один зі шкіри рвуться, щоби за будь-яку ціну ощасливити чернівчан. У країні криза і будівельна лихоманка. Доки земля копійчана, економіка в мінусах, шакали рвуть. Мітять територію, хапають усе, що бачать, кусають і не давляться, навіть коли не здатні перетравити.
Приближені Організації, забудовники до керівництва міста мають за безцінь отримати фактично безкоштовно земельну ділянку.
Місто для них не люди, а пласкі гектари і квадратні метри. Обвали споруд, зірвані строки та обдурені мешканці, руйнування історичного центру, порушення технологій, самозахоплення землі. Останній рік чернівці і чернівчан уже нічим здивувати. Хіба лиш тим, що на відміну від деяких колег, чернівецькі бригадири по-старому вирішують конфлікти в ратуші, у сесійній залі. Австрійський фундамент не підводить, чого не скажеш про нову кладку і нові часи. Тим часом політичне протистояння в ратуші непомітно досягнуло апогею. Спільними зусиллями депутатів та Максима Юрійовича сформувалась більшість проти Каспрука. Свобода, самопоміч, солідарність, рідне місто і батьківщина переважаючими голосами ініціюють перегляд регламенту міської ради, що дозволить депутатам ефективніше долати вето міського голови.
Насправді це не те, що ми відбираємо у нього право на вето, це крок депутатський назустріч міському голові. Тобто ми хочемо знайти механізм, як погодитись з аргументацією мера.
Це вища проба толерантності. Оцініть красу гри, задушити в обіймах усе найдорожче назустріч міському голові. Мер Олексій Каспрук явно недооцінив політичний потенціал доктора юридичних наук Наталії Якимчук, котра запропонувала троянський механізм порозуміння між депутатським корпусом та опозиційним міським головою. Зате добре розгледів навчений гірким досвідом колишній чернівецький мер Микола Трохимович Федорук.
Я хочу нагадати, що з регламенту починалися події 2011 року.
І це лише початок. На кону не формальна зміна регламенту, а серйозні політичні перестановки. Відомий заклик Олексія Каспрука ізолювати опонентів за півроку, схоже, буде втілений з точністю навпаки.
Запроданці, яких очолює Василь Продан, веде в міську раду, вони будуть в ізоляції людській і політичній.
Протягуючи в місцеві ради своїх депутатів під парасолькою солідарності, партія «Народний фронт» не могла передбачити союзу президентської сили з опонентами Яценюка. Максим Юрійович наполегливо кликав і так і накликав біду.
Міський осередок блоку Петра Порошенка злив місцеві вибори. Дали все рідному місту, рідне місто забрало голоси.
У політичних лідерів багато спільного, а значить, є про що домовлятись. І ми не виключаємо, що вже в найближчі півроку рідне місто та солідарність джентльменськи поділять сфери впливу – Чернівецьку міську раду та парламентський виборчий округ номер 201. Мерські плани Віталія Михайлішина і депутатські амбіції Наталії Якимчук.
Всі шанси стати представником міста від міста Чернівці мала пані Наталя, ну, не вистачило декілька відсотків. Але я думаю, що на наступних, може, позачергових виборах ця ситуація буде виправлена чернівчанами.
Микола Трохимович, ви це врахували? Для Народного фронту Арсенія Яценюка такий поворот може стати останнім. У ліберальну добу фракції та депутати готові до взаємовигідної співпраці у форматі відкритого акціонерного товариства, а не закритого клубу випускників. Чого ніяк не можуть збагнути ревнивий і залежний від однієї політичної сили міський голова Олексій Каспрук, його наставники, однокласники, однопартійна команда для складних часів.
Это не народ. Это не народ. Это хуже народа. Это лучшие люди города.
Але часи закритих комсомольсько-регіоналівських міжсобойчиків давно минули. Настала епоха демократичного дерибану, в якому право на прозору участь мають усі політичні дольовики. Адже демократія починається з елементарного – вміння рахувати, ділитись і дотримуватись зобов'язань. На політичному горизонті мера Олексія Каспрука обіцяють хмарну погоду, сильний вітер та опади. З'явились молоді й перспективні кандидати на посаду секретаря міської ради, депутат від «Самопомочі» Богдан Ковалюк і на посаду самого міського голови, поки що його заступник з народного контролю Володимир Середюк. А ще гірше для Каспрука, що ці кандидатури цілком влаштовують депутатську більшість, котра, як показали останні події, вміє домовлятись і з кожною наступною сесією стає лише згуртованішою. І тут важко розібратись, чи це такий талант у Василя Продана інтригувати і домовлятись, чи талант Олексія Павловича програвати все, навіть володіючи ініціативою. Гордіїв зашморг, який затягується на шиї міського голови, доведеться рубати. Дилема, однак, у тому, як разом із зашморгом не зняти й голову.
І мер.
І мера, і депутатів.
Отрубить-ка ему голову. Тунеядец.
Парадоксально, але сценарій відставки міського голови Федорук-2 втілять не опоненти Олексія Павловича, а його ж однопартійці. Сам Микола Федорук, котрий не приховує, що готовий достроково позбавити посади Олексія Каспрука.
Загралися вже. Просто загралися.
Чинному міському голові, який мав доволі непогані політичні позиції в попередні роки, його ж однопартійці обрізають крила. Мало того, що штовхають на перевибори, а це і ризик, і стрес, так ще й, судячи з усього, змусять очолити список дискредитованого Народного фронту, який важкою гирею тягнутиме його на дно. Самовисуванцем Олексій Павлович уже не пропетляє.
Це вже є технології.
Розумієте, Петре
Просто технологія вичерпалась.
Цього разу я йду як позапартійний та самовисуванець. Це моя принципова позиція.
Олексію Каспруку довго і наполегливо допомагали старші наставники, вели до перемоги, коронували на троні, інвестували в його рейтинг. Схоже, наближається час, коли меру Чернівців доведеться платити по кредиту з відсотками, за доброю фронтовою традицією, жертвуючи рейтингом заради партійних реформ. Адже борги і в євро, і в політиці, як добре відомо Олексію Павловичу, рано чи пізно доведеться повертати.
Ведь мы играем не из денег, а только б вечность проводить.